Торопова Вадима Олександровича до Кабінету Міністрів України, Міністерства культури України, Промишленості товариства Спеціального науково-реєстраційного проєктно-будівельного виробниче підприємство «Укрінвентаризація», Друзь Ігор Єгорович. Керуючись статтями 117, 118, 160, 165 Кодексу адміністративного судочинства, суд ухвалив задоволення клопотання Торопова Вадима Олександровича про забезпечення позову відмовити. Відповідно до частини 6 статті 118 Кодексу адміністративного судочинства, ухвала з питань забезпечення адміністративного позову може бути оскаржена. Оскарження ухвала не перешкоджає подальшому розгляду справи. Ухвала може бути оскаржена в апеляційному порядку за правом, встановленим статтями 125, 107 Кодексу адміністративного судочинства України. Головуючий суддя Мельохін, суддя Федорчук, підписи. Продовжується судове засідання. Є ще клопотання у сторін?
Так, ваша честь. Представник позивача Немержицька третьої особи. Судом 22 серпня було задоволено клопотання представника позивача про витребування інвентаризаційної справи з БТІ.
Ви з матеріалами справи ознайомились?
Вчора знайомилися.
Знайомились, і відсутні вони в матеріалах справи.
Так. Як? От вона лежить, матеріала справи.
Ну, значить, нам не надали на ознайомлення.
Не знаю.
У понеділок після обіду не було.
З 12 вересня інвентаризаційна справа перебуває в суді вже. Ну що, з 12 вересня мала можливість ознайомитися з нею.
Скажи, що надали. Ну, ознайомлювалися.
Я знайомилася 25 вересня.
Там є підтвердження.
Понеділок.
І ніхто не надав.
Не було у другому томі.
Значить, надійшла інвентаризаційна справа.
Там
Думка сторін щодо долучення цієї інвентаризаційної справи до матеріалів.
Ми, звичайно,
Надали.
Не заперечуєте, так?
так, вважаємо за необхідне, так.
не заперечуємо, але просимо надати час для реального ознайомлення, оскільки не надали нам ці матеріали, коли ми просили.
В понеділок не надали, позавчора.
Должен быть ему пресс.
А, це 24-го є відмітка про ознайомлення.
Давай так, чтобы увидеть сейчас.
Ничего. Какая разница? Тут гораздо лучше.
Значить, суд ухвалив долучити до матеріалів справи інвентаризаційну справу,
Якщо що долучили.
що надана Київським міським бюро технічної інвентаризації, та надати. Не заперечуєте щодо надання часу для ознайомлення представників відповідача?
Не заперечуємо.
Не заперечуєте, так? Оголосити перерву у судовому засіданні для ознайомлення з матеріалами справи представників сторін. Так, наступне засідання відбудеться 10 жовтня о 10 годині ранку.
Ну,
Зачекайте. Хвилину.
Остается поставить, да?
Не слухаю.
С 9 до 10, с 9 до 10 ставлю один час.
На 9, да?
Да,
На 9 годину ранку 10 жовтня.